Слава Ісусу! Я торкнусь трошки історії. В свій час Бог створив землю, а потім на землі, на землі створив людей, людей. Створив Адама, людину, чоловіка, мужика. І потім так вони розмірковували, і Бог каже, ну недобре одні, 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 одному мужику, ну якось звірі є, все є, а йому нема якоїсь його долі половинки. І Бог Отець каже, Ісус Христос там був, і був Дух Святий, Він каже, давай створимо жінку. І створив Бог. Написано, послав сон на Адама, взяв ребро, і з ребра створив жінку. І коли ми читаємо історію біблійну, там написано, що Бог в прохолоді дня, він говорив з людьми, з Адамом, з Адамом і Євою, він з ними мав спілкування, він розмовляв. Я, я так на свій розсуд, розсуд, ну, розум так розумію, що він їх учив. Я говорив в четвер, дітки наші народились, ми їх навчаємо життю, ми їх якось пристосовуємо, робимо адаптацію якусь до наших дітей до життя. А вони вже народились дорослими. І я так розумію, що Бог їх навчав. Бог з ними мав спілкування. І тут прийшов такий період їхнього життя. Підійшов хитро диявол, сатана, до жінки, до Єви. І каже, та що там Бог вам понарозказував, не їсти з того дерева? Ти попробуй, з'їж. Така красота, та ти ж будеш подібна до Бога. Та... І вона спокусилась, повірила, згрішила. Вона поїла цього плоду. І в результаті цього Бог не міг мати живе спілкування з людьми, бо з людської сторони був непослух, був гріх. І між людиною і Богом став посередині сатана. Але в своєму плані, і ще до створення землі, і ще до створення людини, до створення Всесвіту, оцієї нашої сонячної галактики і всього іншого, взагалі Всесвіту, Бог бачив наперед, що так буде. Він знав, але він дав добру волю людині і вибір. І людина вибрала гріх, людина вибрала неправильну дорогу. І Бог Отець в своєму плані прописав, що людину треба буде викупити, бо вона попала у владу сатани, на територію сатани. І людину потрібно було забрати свою спільноту до себе. Бог Отець Не було нічого. Не було нічого іншого, такого, щоб викупило. Людину треба було викупити. Не було нічого. Був тільки Ісус Христос, Божий Син. Прийшов час. Я повторюсь, я говорив четвер, нас мало було, я говорив. Хто знає, ми коли навчили, навчали в школі, було літоісчислення до Ісуса Христа, до народження, до нашої ери, говорили нам так вчителі. І після нашої, і вже наша ера. Це до народження Христа і після народження Христа. Тобто роки до народження Христа був відлік років назад. Після народження Христа роки вже пішли один, два, три, чотири, п'ять і до сьогоднішнього часу. А до народження вони йшли назад. Тобто це був ноль. І іменно в цей момент, іменно в цей час, богослови, історики, вони кажуть, що невідомо, скільки часу було оцього нуля. Невідомо. Але був сатана, був Бог, були люди. І сатана, він записував звинувачення Богу на людину. І він записував всі гріхи. Він записував всі гріхи, які грішили люди на землі. І він цей список гріхів приносив до Бога Отця і казав: дивись, ось що вони такі, такі люди, ось вони. І він звинувачував людей, які жили весь той час. І сатана звинувачував. І для того, щоб оці гріхи, вони були нівельовані, щоб вони були закриті, щоб вони були прощені, потрібна була заплачена ціна. У світі не було такої ціни, тому що, тому що треба було і справедливим це рішення, і юридично обоснованим треба було, обов'язково, щоб сатана не мав, не мав ніякого доступу, щоб сатана потім Богу не робив докір. Ти неправильно там зробив юридичну помилку. Треба було це зробити стовідсотково правильно, стовідсотково чесно, щоб воно було, щоб воно спрацьовувало, оце звільнення людини від гріха. І тоді, коли Бог записував гріхи людей, і люди в своїй фантазії, у своїх у своїх бажаннях, так, я не знаю навіть, як сказати. І коли люди в своїх гріхах, вони спустились в гріховну яму, вже далі нікуди були, вони впали на дно. А сатана ці всі гріхи записував і давав обвинувачення Богу, Отцю, який створив людину. І тоді, коли вже гріхи вже зробили всі, які тільки можна було, іменно в цей момент народився Ісус Христос. Він прожив на землі тридцять три роки. І Він помер, його розіп'яли, Він помер, і Він воскрес. З чим я вас поздравляю, Христос воскрес. А може Він не воскрес? Ми не думали, ні? Це євреї придумали. І хочуть, щоб ми. Вони придумали собі Ісуса Христа, придумали, що Він там помер і воскрес. А може Він не воскрес? Я по молодості жив. Там був такий в Кам'янському провулок Пільщиковського. І рядом сусід дедушка жив. А я, ну, тоді мені було там двадцять років, трошки більше. А я йду цьому дедушці, кажу, дедушка, Христос воскрес. Він каже, ні, він не воскрес. Це він мені тоді говорив. Це, каже, євреї придумали. А він не воскрес. Друзі, це до чого? Є такі люди, які до цього часу, ну, не, не воскрес Христос. Та й все. До чого я веду? В п'ятнадцятому розділі першого післання Коринтян апостол Павло, він запитує, задає ці питання. Він писав листа, письмо писав. Місто Коринф. І він ці питання задає. Якщо Христос не воскрес, він давав людям поштовх на роздуми. Якщо він не воскрес, може бути такий варіант. І він давав людям поштовх на думки, подумайте. Якщо він не воскрес, то тоді задарма і віра наша, і живемо ми задарма. Наше життя, як би віримо ми, не віримо, хочеться нам цього або не хочеться, ми нічого не можемо змінити. Є такі моменти, які залежать від нас у житті. Ми можемо якусь порухати, щось там змінити, якісь зміни, якісь прогреси зробити або ще щось інше. А є такі моменти, які не залежать від нас. Бог кожному з нас написав шлях наш на землі, оцю довжину нашого шляху. І кожен із нас, ми помремо. Якщо Христос не воскрес, То тоді задарма ми жили. Бо за гріх, яким згрішили Адам і Єва, написано за гріх смерть. Всі люди, які народжувались до Ісуса Христа, за гріх вони повинні були померти. Це тоді тільки народився, треба було зразу вмирати. Бо людина вже народжувалась з гріховною природою. Вона вже, по суті своєї, вона була гріховною. Но, щоб люди могли жити на землі і могли можливість взяти, ну, досягнути такого моменту прощення. І будуть жити на землі. Жити на землі треба тільки через віру в Ісуса Христа, що Він помер за тебе і за мене. І Він воскрес. Бо якби Він не воскрес, то віра наша, немає ніякого підґрунтя, нема, ну таке, віриш, не віриш, яка різниця. Но іменно за те, що Він воскрес. І Слово Боже каже, і ми воскреснемо, якщо будемо вірувати в Нього. Я думаю, що більшість з нас ми віримо, що Христос воскрес. Або хоча б хочеться, що ми кажемо, воістину воскрес. А чи воскрес Він в твоєму, моєму житті? Це показує твоє і моє життя. Яка наша віра і наше відношення до жертви Ісуса Христа. То, що Він помер, і то, що Він воскрес. Як ми віримо, показує твоє і моє життя. Я не знаю. Я не знаю, яке ваше життя. Але подумайте кожен над своїм життям. Бо прийде час, ми помремо. Навіть якщо ми в це не віримо, воно нічого не змінить. І ми, ви і я, кожен із нас, будемо давати відповідь перед Богом. І Бог скаже, ти чув за Ісуса Христа. Ти чув, ти казав, Воскрес і воістину воскрес, щоб зміни були в нашому житті. Бо ці зміни, як, які дає наше вірування в те, що Він воскрес, оці зміни, вони тобі й мені в кінці нашого життя, вони дають пріоритети, перевагу. Бо ті, хто вірив в Ісуса Христа, що Він жив, що Він помер і Він воскрес, якщо ми віримо, воно дає нам вічне життя. Іменно ця віра. Казали б, та що там такого? Ні. Слово Біблії написано. Іменно ця віра, якщо ми віримо, що Христос є нашим Богом, що Він помер іменно за нас, за мене і за вас кожного окремо, що Він помер і воскрес для того, щоб тебе і мене зробити Божою дитиною. А тепер наші дії в житті, наше життя. Зробіть кожен собі висновки, сам собі. Я повторюсь ще раз. Прийде час, і всі ми предстанемо перед Богом і будемо давати відповідь, як ми жили. Ми вірили в Нього, що Він є, а як ми жили відносно цієї віри, так, як написано в Слові Його. Чи не так? Тому нехай Бог допоможе нам, поки ми на землі, в нас є можливість поправити себе, поправити своє розуміння, поправити свій характер, свої погляди, читаючи Слово Боже, робити якісь висновки, робити якісь дії і пам'ятати, що прийде час. І ще раз повторюсь, ми будемо давати відповідь, кожен окремо за себе перед Богом Отцем, як ти прожив життя. Хай Бог допоможе кожному знати із нас, пізнати Його і йти по земної, по земній дорогі, йти з Ним і до Нього. Ми помолимо за це, щоб Бог давав нам мудрість, розуміння. Друзі, ми можемо не встигнути. Якщо ми встигнемо, нам повезло. Якщо ми не встигнемо зробити висновки, нам не повезло. Там нічого не зміниш. І життя таке коротке. сімдесят вісім, сімдесят-вісімдесят років, і люди помирають. Це середній вік людини на землі, життя. А потім вічність. Там нічого не зміниш. Там нічого не поправиш. На землі тебе не відспівають, нічого не зміниш. І вибір за нами. Хай Бог допоможе нам зробити правильний вибір і висновок.
Щоб кінцем і результатом нашого життя на землі було там життя в небі. Ми помолимо за це, щоб Бог давав, і ще раз повторюсь, мудрість нам, розуміння, щоб це відкриття і розуміння воно прийшло в кожне серце, і ми зробили висновки. Ми помолимось і помолимось за Україну, за це горе, яке прийшло в наш край. Так хотілося, так надіялося, що воно закінчиться, але воно не закінчиться, ця війна. Скільки гине людей, скільки руйнувань, скільки горя. Чому так, я не знаю. Для чого, я не знаю. Знає Бог. І я впевнений в тому, що це прописано в плані Його для нас. Чому і для чого? Я не знаю. Але ми зобов'язані молитись і просити Бога, щоб Він допоміг нам. Помолимось, друзі. Встанемо, будь ласка. Отче Святий, ми дякуємо Тебе. Ми сьогодні зібрались. У кожного з нас є своє життя, є своє здоров'я, є свій достаток. Господи,